Окупанти вдарили по музею Романа Шухевича у Львові та університету в Дублянах, де навчався Степан Бандера. Про це пише мер Львова Андрій Садовий. У Дублянах загорівся дах гуртожитку через падіння уламків дрона. Про потерпілих наразі невідомо. А на Львівщині працювали сили ППО та мобільні вогневі групи. Символічно і цинічно війна за нашу історію, додав Андрій Садовий. Сьогодні нагадаю, що маємо 115-ту річницю від дня народження лідера Організації українських націоналістів Степана Бандери. Політичний діяч народився 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів, це Прикарпаття. У свій час був революціонером, одним із радикальних ідеологів та практиків українського націоналістичного руху. Син священника Степан Бандера був головним ворогом, одним з головних ворогів Радянського Союзу. Зараз для українців він все більше і більше стає символом спротиву та незламності. Про Бандеру, символи і от зміну сприйняття насправді цієї постаті в Україні впродовж останніх років ми поговоримо з Олександром Алфьоровим, це кандидат історичних наук, який з нами вже на зв'язку. Пане Олександре, з Новим роком, з днем народження Степана Бандери, з тим, що ми живі і дочекалися 24-го року.
Дякую, пані Олесю. Батько наш Бандера, Україна мати. Знаєте, відразу згадав цю пісню, яка заполонила серця багатьох наших дітей, стала мемом. І, очевидно, не просто так. Насправді, ви знаєте, ви почали говорити от перед цим про промову Путіна. І я би хотів би сказати, підкреслити, що це була дійсно найкоротша і найдебільніша промова цього педального коня, в якій він, ну, по суті, не помітив, що <laughs> стається в його країні, а вона розпадається. Але саме завдячуючи таким маразматикам та фалічним символам Кремля, які стрибають і намагаються показати свою мускулінність, сподобатися не знаю кому, він саме таким от завдячуючи людям і виникають образи зовнішнього ворога для Рашки. І навіть цей зовнішній ворог, це у нас є для них завжди Захід, Запад.
Угу.
Отой Запад, який хоче, щоб Росія що? Розпалась. Тобто їхній підсвідомий страх є завжди не просто, знаєте, економічно знищити нас, політично знищити. Ні, розпад. Це їхній страх, який вони вже понад 130 років проговорюють, що створюють Австро-Угорщина антиросію, ну, все про розпад. І зрозуміло, що для такого населення удобоваримих скажімо так, корисних ідіотів, як казав свого часу Ленін, яким навіть гроші не треба давати, вони будуть робити все, що скаже влада. Так от, для таких корисних ідіотів, окрім зовнішнього ворога, створюють внутрішнього ворога. Ми маємо всі зрозуміти, що Росія неможлива без України. Оця от імперія, вона просто неможлива без України. І саме тому, якщо ми подивимося на всі їхні острахи та, знаєте, на цих маленьких хлопчат, дівчат, які бояться темної кімнати, хто у них виступає внутрішнім ворогом? Изменники-предатели. Хтось з хохлів, то Мазепа, изменник, потім Петлюра, изменник, а потім Бандера. І от, знаєте, не дарма вони завжди намагаються знайти когось з України для того, щоб лякати цими людьми, мазепинцями, петлюрівцями, бандерівцями, лякати будь-кого, хто навіть чукчу, який мешкає там дуже далеко. Тому що для них є це пояснення. Всі хахли хороші, і це одно від нас. А от серед тих хохлів є хтось, хто предатель. І ці ж потім карикатурки, якими вони пічкали, скажімо, всі свої журнали, чорносотенців, так, спочатку це про Мазепу, потім про Петлюру, де український буржуазний націоналізм разом з сіоністами створюють змову проти СССР. Такої дрістики не знайти. Але саме Бандера став, в тому числі після Мазепи та Петлюри, бо нас називали мазепинці. Коли ми 100 років тому проголошували свою державу, нас українці називали мазепинці, тобто предателі. Як це ви державу тут? Потім називали петлюрівці, коли почала боротьба за неї, і петлюрівцям продовжували називати, ну, скажімо, ще довго достатньо до 40-х років, до 50-х, там навіть інколи далі. І потім бандерівці. І от якраз термін бандерівець, він був накинутий якраз усім органами КДБ. І, в принципі, якщо ми з вами подивимося на 2014 рік, що таке був Бандера, хто був Бандера, це був дійсно провідник однієї з, скажімо так, організацій націоналістичного руху, але це одна з емігрантських організацій за кордоном. Але в 2014 році, коли цим терміном бандерівці почали просто демонструвати, скажімо так, людей, українців, які взяли до рук зброю, щоб захистити себе від російської збройної агресії і початку війни 2014 року, то ця персону, ну, вони самі, по суті, росіяни, сказавши, що той, хто бере до руки зброю, бандерівець, вони створили країну бандерівців. І навіть там...
Олександре, але от, власне, мені здається, що в 2014 році українці абсолютно більшість, так? Не всі. Ті, які знали про Бандеру або з російських якихось наративів, або ті, які взагалі нічого про нього не знали, в них було абсолютно інше ставлення до Бандери, ніж після 22-го року. І, власне, от щодо сьогоднішньої, так, атаки там і по музею Шухевича, і по Дублянах, які, кажу, мер Львова вважає їх символічними. Мій викладач, він директор музею Франка у Львові, і він рефлексував на тему того, що, знаєте, це, по суті, прицільне знищення. Росіяни намагаються не тільки от фізично знищити нашу національну пам'ять. Але оцими прицільними такими, або, можливо, навіть і не обов'язково прицільними атаками, які так співпали саме по українських музеях, ми пригадуємо там і Сковороди музей, і Марії Примаченко, зараз це Шухевич, Бандера, вони навпаки добиваються от абсолютно кардинально протилежного. Наскільки от ця думка вам резонує? Дійсно, наскільки от українці змінили своє ставлення до свого минулого і, зокрема, якраз до провідників українського націоналістичного руху?
Ну, ви знаєте, перше, у мене є YouTube канал свій, майже на 400 тисяч підписників, він має назву Олександр Алфьоров, і на цьому каналі я спілкуюся з величезною аудиторією, яка пише коментарі. І я хочу зауважити, що з кінця лютого та з початку повномасштабної війни 22-го року я читаю коментарі людей, які є таким певним зрізом. Аудиторія має переважно від, скажімо, від 40 років людей, які говорять, нас в школі цього не вчили. Нам хочеться дізнаватися, тому що дійсно є величезна прогалина. І тут не тільки йдеться мова про те, що совку забороняло вчити, але й в незалежній Україні 20 років, перепрошую, нефіга не робили в тому, щоб було національне патріотичне виховання, щоб пояснювати. Ні, ці маразматики продовжували свої діди воювали і, по суті, дули в трубку, флейту рашистам. І відразу скажу, що насправді, тобто тут є провина і української держави, тому що ми не були державниками до кінця. Хоча скажу, що і зараз ми не залишаємося такими самодержавниками в чистому еквіваленті, тому що, ну, насправді дуже багато є прогалин в гуманітарній сфері. Знаєте, можна зробити різні канали і про, скажімо, про макіяжі, і про політику, але, наприклад, каналу про історію України немає. І я скажу, що я звертався з такими пропозиціями, ну, очевидно, не на часі. Але ці канали мають розповідати людям не історію, а популярно викладати історію, щоб людина не замислювалася над якоюсь датою, не зупинялася над якимось іменем важливим чи неважливим. Треба популярно пояснити людям історію. І насправді сьогодні скажу, що люди хочуть знати. Люди розуміють, що їхнє ставлення до Бандери було викривлене. Чим? Різні фактори.
Регіональним, так, фактором, освітянським фактором, внутрішнім, політичний фактор. Але нам просто треба розуміти, що Бандера – це дійсно був символ боротьби для багатьох молодих осіб, які сформували українську повстанську армію як централізований рух опору окупантам, нацистам та комуністам. І, власне, це його справа. І тому сьогодні ми дуже часто змінюємо насправді, і це нормально змінювати свої позиції, і нормально говорити, що ти не знав раніше історії, і нормально в цілому переписувати історію, щоб викинути звідти весь совєтський бред. Тому ми йдемо, у нас все добре. Хай вони на заздрість нам, ці окупанти, несуть свою далі пропаганду, най вони знищують, ну, скажімо так, не най, а не знищують, так? Але хай вони думають, що знищуючи українські музеї, вони знищують українську культуру чи українську державу. Ну, це, очевидно, якийсь старий геббельський метод, який в поплаваній голові Путіна, можливо, ще й працює. Але ми прекрасно з вами розуміємо, що наша культура незнищенна, і наша культура вже посіла величезну кількість, скажімо, і матеріальної культури, і сакральної культури, яка є часткою цієї центрально-східноєвропейської території.
Дякую, Олександре. Знаєте, от кажу, мені подобається те, що ви кажете, що багато українців дійсно почали більше цікавитися історією. Користуючись нагодою, я закликаю все-таки людей піти по музеях, які все ще цілі, з якими все добре, і подивитися, і дізнатися багато цікавого насправді з історії України, тому що дійсно є дуже багато того, чого не розповідали і про що ви не прочитаєте навіть ніде в книжках.